Що як ми не самі у всесвіті. Що, якби вам це показали? Якби довели. Вас би це налякало? Добрий ранок, Канзас. Що ж війні. на нас чекає сьогодні? Сьогодні, сьогодні, сьогодні у нас сьогодні. Ніхто не міг стати між моїми людьми. Я сам. Люди мають право знати правду. Це право семи мільярдів землян. І Яка ж це правда? Словам, ти не повіриш. Це вже я покажу. Що ти збираєшся робити? Я оприлюдню цю інформацію. Усі дізнаються. Потрібне мов повітря, Обіцяю, що повернеться. Гадайте, вони існують? <му> Невже він створив цей нескінченний всесвіт? Для нас одних.